Сторічні магнолії розквітли у Чернівецькому ботанічному саду. Унікальні квіти різних кольорів та форм. Гама магнолій переважно біло-рожева із різною насиченістю.
У нас є рожеві магнолія суланжа, а є магнолія суланжа різні форми, наприклад, форма рустіка з яскравими такими бордовими пелюстками, всередині молочно-білими, теж дуже гарні квіти. У нас в ботанічному саду зростає близько тридцяти видів, сортів і форм магнолій. І вони цвітуть в різні строки від ранньої весни до початку літа.
Через негоду деякі квіти стали брунатно-бордовими, цвітіння покрилося коричневими плямами, а в частини дерев пуп'янки й зовсім не відкриються, зазначає науковиця. Та багато дерев все ж заквітчали ботанічний сад. Тепер цвітінням тішаться відвідувачі.
Тут дуже прекрасно і красиво. Мені подобаються магнолії, їхній зараз теперішній стан і цвітіння.
Ми прийшли з дев'ятим класом дев'ятим А і восьмим А на цвітіння магнолій. Це найкращий період, такий екскурсійний для багатьох людей, дітей і взагалі жителів Буковини, і не тільки.
Сьогодні ми пішли на екскурсію, якраз цей заповідник, і ну, мені дуже сподобалося, зробив багато фоток.
І додають, тут, у ботсаду, гуляючи серед заквітчених дерев, думають тільки про хороше, бо тільки із добром асоціюються квіти магнолій.
З любов'ю, з мамою, з ніжністю.
Взагалі цей цвіт магнолії з весною, з пробудженням, з надією на перемогу і на краще життя.
Цвітіння магнолій триває недовго, та найпізніший вид розпустить квіти на початку червня. Працівники ботанічного саду зауважують, відвідувачі ще матимуть час ними намилуватись. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С чотири.